Двох людей у Рівному покусали собаки. Інцидент стався на вулиці Єдності. Відомо, що собаки напали на сімнадцятирічну дівчину, а потім і на її батька, який намагався захистити доньку. Як наслідок, і дівчина, і її тато отримали численні рани та потребували медичної допомоги.
В нього локалізована рана на правому надпліччі і дві ранки підколінної ділянки зліва. Оглянутий був, зроблені перев'язки пацієнту, який звертався, і призначений по його, на, так сказати, наполяганню курс антирабічного щеплення. Призначена вакцина Ваксираб.
Собаки, які покусали людей, мали господаря, жителя однієї із багатоповерхівок на вулиці Єднання. Голова О С Б Б розповідає, на власника псів скарги були часто. Мешканці побоювалися навіть гуляти з дітьми, адже тварин вигулювали без повідків та намордників.
Скарги були постійно, скажімо так, від місцевих мешканців, <clears throat> тому що боялись виходити з дітками на двір. Ці собаки гуляли без намордника, без поводка. На поводку їх не тримали. На всі зауваження казали, що собаки слухняні, нічого не буде.
Як з'ясувалося, окрім доньки та батька, від нападу цих псів постраждало іще дві інші собаки, які жили у дворі потерпілих. Одна з них померла.
Ну, мені розповідали, що собаки накинулись на дівчину, на батька. І ще там собака їхній був, теж покусали собаку.
Від спілкування з нами потерпіла відмовилася, адже каже, говорити про те, що сталося, їй важко. У поліції ж повідомили, що станом на сьогодні собаку господаря відібрали та помістили на перетримку.
Собаки спокійні, хлопець кобель десь орієнтовно чотири роки і дівчина до року. Виховані. Я, я не вбачаю агресію саме в собак. Я думаю, що це більше залежить від власників. Вони неправильно виховані. І, можливо, е, проблема навіть не так в цих собаках. Просто е, щінок, він біжить до всіх знайомитися. А доросла, дорослої собаки задача захистити того щенка. Просто собаки, коли ростуть, їх не можна вигулювати разом, бо вони один одного захищають.
У поліції додають, власник тварин віддав добровільно.
На даний час працівниками ПОХ Рівненського РУП на власника собаки складено чотири адмінматеріали, які скеровано на розгляд до суду, де власнику передбачено штраф, а також за рішенням суду вилучення тварини. Власник усвідомив свою помилку про те, що собаки дійсно чинять загрозу мешканцям, та добровільно передав даних тварин, щоб не наражати осіб на небезпеку.
Американський стаффордширський тер'єр – порода собаки, яка потребує відповідного догляду, виховання та дотримання раціону. Важливо, щоб тварина не була голодна, аби не агресувала на інших. Як повідомили нам, потрібного догляду та нагляду з боку власника за псами, які покусали людей та загризли іншого собаку, не було. Юлія Котляревська, Артем Шаула, телеканал ITV media group.